Всім доброго дня. Я прошу зараз максимального розголосу щодо цієї вопіющої несправедливості, яку узаконив суддя Крижопольського суду хер моржовій мантії щодо матері захисника.
Колюшка моя, дитина моя, дитина моя, дитина моя. Як мені жити без тебе?
Я вже не можу.
Я ж тебе дуже люблю, Коля мій.
Хай виплачеться.
А ти ж сказав мені, що я прийду.
Хай вискажеться.
А ж тебе привезли. А ти ж мені слово дав, мамка, слово тобі скажу, мамо. Чому так, дитино моя? Чому, дитино моя, любка моя? Дитино моя, я ж тебе три дні чекала. Всі считали, я ж тебе чекала. Що ж ти мені скажеш? Що ж ти мені скажеш? І що ж ти мені не сказав, не сказав, мамо? А, дитино моя! Дитино моя!
Так, вона поховала сина і ніколи не думала, що держава їй так віддячить. Держава, яка розповідає про те, що вона має право на одноразову виплату. З'ясувалося, що не вона одна претендує на гроші її загиблого сину. Є і другі чорнорукі. Наприклад, вона один рік прожила зі своїм чоловіком. Потім двадцять років вона е, сама виховувала загиблого героя. І навіть прізвище дала своє сину, про що є відповідні документи, справки, все. Але сестри цього папаші вирішили, що е, гроші така штука, що треба ними ділитися. І я зараз звертаюся до Міністерства оборони. Розкажіть мені, будь ласка, яким таким чудом, якою такою лапою, лохматою треба бути забезпеченим, щоб раптово невідома взагалі людина почала отримувати кошти за загиблого сина бистріше і раніше, ніж рідна мати. Але це так. Міністерство оборони дало добро на виплату першої частини. Коли вона побачила в своєму селі Піщанка Вінницької області, як ця сімейка Адамсов тащить, як бомжі, тащуть телефони, телевізори, пропивають, прогулюють ці гроші і їй тичуть дулі, та заберіть собі в пизду такі виплати. А то й в жопу собі засуньте, в зелену свою жопу.
Якщо ви обіцяєте рідним загиблих, що вони мають право на цю виплату, а потім роздаєте наліво-направо алкашам і бомжам всяким, які ще мало того, що пропивають, прогулюють ще матерям рідним дулі тичуть. Ну на цьому ж нічого не становилося. Коли жінка подала до суду, суддя сьогодні, суддя Крижопільського районного суду, і я обов'язково його вам покажу, бо я був на тому суді, виніс рішення, що вона не має права на ці виплати.
А ти ж не знаєш, як він шкіл твого телефону, ти ж не знаєш, тато, лучше віддати їх на нульовку, чим тобі ждати, а ти собака така.
Ти чим, придурок, думав, коли відмовив матері на е, виплату цих коштів? Ти чим, придурок, думав, коли приймав рішення, що той невідомий дядя, алкаш, має право на виплати цього хлопця? Я вас хочу попередити, хери ви в мантії, я зараз до Крижопільського суду. Ваше рішення вже понесе е, наслідки. А наслідки такі. Пані Валентина, як мати, зробила заяву на відео мені. Я її обов'язково публікую. В своїй заяві вона сказала, якщо Крижопільський суд прийме незаконне рішення, я вимагатиму демонтажу на Алеї Слави портрету свого сина. Це буде, ребята, повний аншлаг. Якщо вже мати звертається до влади демонтувати з Алеї Слави фото свого сина, оце, ребята, ви побідили. Так що суддя Крижопільського суду можеш кричать браво. Ти свого добився. Ти первоісточник і первопроходимець, після рішення якого мати вимагатиме демонтажу фото її сина на Алеї Слави в селі Піщанка. Рішення ж прийнято, що вона не має права на виплати, але вона мати залишається все одно. Тому вона буде вам розказувати, де її фото сина можна використовувати, а де ні. Тому ваше рішення, член, пан Хер Моржовий в мантії суддя Крижопільського суду, уже понесе е, відповідні результати. Вам буде позор, якщо вона приїде, а я приїду, зніму на відео, як вона виріже це фото і забере. А вона приїде, я її знаю. І виріже це фото, і забере. І будете ви хайпувати на всіх фотографіях, крім одного, яке буде вирізане. І не дай Бог, оце святе місце хтось займе. Оце. Якщо вона приїде і виріже це фото, а вона прийде виріже. Готуйтеся до офіційного звернення матері загиблого, яка вимагатиме від місцевих органів влади демонтувати фото її сина з Алеї Слави. Ось така відповідь матері тій всій системі шайки-лейки, яка алкашам і бомжам віддає гроші її сина.